Теплий, світлий та затишний. Вже два роки у Перегінську працює дитячий садок «Едельвейс». Його облаштували у приміщенні колишньої школи-інтернату, яке капітально відремонтували. Нині дитсадок відвідує майже сто п'ятдесят дітлахів і функціонує п'ять виховних груп.
Це дві групи молодшого дошкільного віку, дві групи середнього дошкільного віку і одна група старшого дошкільного віку. Дітки, яких ми готуємо до вступу до школи.
Молодшу групу «Бджілка» у дитсадку відкрили торік у вересні. Зараз тут близько трьох десятків малюків.
Ми проводимо заняття з ними в цьому корпусі. Також у нас є актова зала, де дітки йдуть на музику. Зазвичай використовуємо роботу по плануванню. Також тут, де діточки харчуються, ми з діточками проводимо різні заняття з художньо-продуктивної діяльності, де дітки ліплять, малюють і займаємося з ними також логіко-математичними завданнями. Поки вони маленькі, учимо з ними фігури. Також у нас є розвиток мовлення, за допомогою якого я, як вихователь, можу діточкам розповісти, а ще детальніше навіть показати, тому що ми використовуємо різні мультимедійні заняття. І ось так ми працюємо.
На початку дві тисячі двадцять третього року в Едельвейсі стартував освітній проєкт «Мобільні садочки». Кілька разів на тиждень вихователі приїжджають до діток, які проживають у навколишніх селах, та упродовж чотирьох годин з ними займаються.
Ми задіяли в ці мобільні садочки на даний час сто чотирнадцять дітей. На початку було трошки більше, ну, але зараз такі складні умови, що люди виїжджають за кордон, ну і відповідно дітки з ними. Але на даний час садочки функціонують, вони є у шести старостинських округах. Це є село Гриньків, це є село Ясінь, це є село Сливки, Слобода Небилівська, Красне і Закриничне.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, інші громади повинні брати приклад із Перегінська, адже ініціатива із мобільним дитсадком важлива і потрібна дітям, які мешкають у селах.
Сьогодні дуже важливо, щоб голови територіальних громад такі ініціативи по мобільних садочках, можна сказати, втілювали ці ініціативи в себе в своїх територіальних громадах.
Крім того, Перегінська громада є зразковою й у інших ініціативах. Зокрема, не отримуючи військового Пе Де Ф О, вони не лише розвивали свою інфраструктуру, але й активно допомагали українському війську. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».